Що краще в поважному віці? Одиноке плавання, коли самостійно розпоряджаєшся своїм життям, чи створення нових стосунків, пошук кохання в зрілі роки, ну і, звісно, відповідальність за свою половинку. У Всесвітній організації охорони здоров'я стверджують, що самотність – це хвороба 21 століття. Від неї страждає фізичне і психічне здоров'я, погіршується сон, підвищується ризик серцево-судинних хвороб і хронічних захворювань, прискорюються процеси старіння. Вплив самотності на організм такий значущий, що його можна прирівняти до 10-15 цигарок на день. Але як цьому протидіяти, коли людина вже у поважному віці, шукати кохання чи дружбу, оформлювати стосунки чи ні? І в чому плюси і мінуси таких рішень? От ми з вами сьогодні і поговоримо про знайомство. Як кажуть, це є цукерково-букетний період. Дівчата, як ви познайомилися зі своїми чоловіками?
Ну, якщо що стосується мене, то я познайомилася зі своїм чоловіком, коли він був директором Львівського телебачення. І він мав свою програму, це телевізійний музичний фестиваль «Мелодія», автором і керівником якого він був, і він був ведучим цього фестивалю, і він запрошував всіх артистів з України туди на виступ. А я дуже сильно хотіла потрапити туди, і я вже не буду розказувати, які були перипетії, я дуже сильно, я ж молода, талановита, мені хотілося бути завжди на екрані і співати своїх пісень. Ну, потрапила я на цей фестиваль, але перед цим треба було молодому і талановитому заповнити анкету. Чого ти прагнеш досягнути? І я написала, я прагну досягнути музичного Олімпу. Так? Ну, як, це нормально, так? От. І коли я приїхала на цей фестиваль, а Володя, він знайомився, він як ведучий, він знайомився, ну, перепитував, хто є. Він питається, Скрябін є, є, Пономарьов є, є. Там, ну, різних артистів називав, і тут каже, Оксана Пекун. А він мене не знав. Він мене знав. Я така думаю, ну треба ж підійти познайомитися. І я так іду до нього через весь зал, хол цього залу, де знімалося все. Я підходжу і кажу, я Оксана Пекун, він на мене дивиться, а я на нього просто отак дивлюся, очі в очі.
Так що доленосне знайомство було, Наталя.
Знаєте, у мене не таке феєричне <laughs> знайомство, але я зі своїм чоловіком познайомилася теж на роботі. Так, працювавши ще у відділі піару, це був ще ММЦ Інтерньюз, такий ще давно був. І чоловік був вже журналістом, ведучим, і там ми з ним познайомилися.
Ну, для справедливості, то і я скажу, що я зі своєю дружиною майже 50 років тому познайомився на виставі театру Кропивницького.
Угу. То у вас було більш романтичне знайомство.
Ви сиділи поруч чи пальто подавали?
Так. Сиділи поруч. Наталю, от де зараз можна познайомитися, ну, завжди, де можна познайомитися людині поважного віку? То раніше можна було в бібліотеці, там, кажуть, десь клуби за інтересами.
За інтересом.
У Києві, наприклад, танцмайданчик є на гідропарку, десь у метро театральне часто зустрічаються люди поважного віку. Але коли війна, то ну, де? В поліклініці, в укритті. І як познайомитися? Що, запитувати діагноз, який у вас діагноз? Чи там...
Ну, давайте не будемо драматизувати так.
Чи сумку взяти, допомогти, ну, теж яка незручність.
Так. Ви знаєте, так, нові виклики.
Як делікатно це зробити людині?
Угу. Знаєте, але я би розширила цю проблематику, знаєте, тому що ви зараз говорите про велике місто. А є ж райцентри, є містечка, є села, є громади, є багато людей, які змінили місце проживання. І дуже часто це люди саме старшого віку, та, які були вилучені з свого родинного кола, своєї громади. Та, тому що правда в тому, що людина одна не виживе. І як дитина, коли народжується, вона залежить від тих дорослих, які поруч, так, і протягом життя, та, тобто ми живемо, ми якось маємо комунікувати, тому що страх може бути настільки соціальний, що інколи прирівнюється до соціальної смерті. Знаєте, людина, кажуть, вийшла на пенсію, втратила те цінне і померла через місяць. Ну, такі історії бували. Тому, повертаючись до того, де ми можемо познайомитися, ви знаєте, а ви будете зараз здивовані, але є такі певні соціальні проекти нові. От, наприклад, є соціальний такий проект, я знаю, що він реалізовується в різних громадах, оскільки маю досвід співпраці з соціальними працівниками, громадами, так, і я точно знаю, що це працює. Університет третього віку. Можливо, це якраз для старшого віку людей, які можуть навчатися, які отримують там грамотність, для яких проводять лекції.
Але ж це одиниці наважаться на таке, навчатися.
А ви знаєте, ні, ви знаєте, дуже багато, тому що там не тільки навчання зміни професії, не про це йдеться, а це інформаційна, там, цифрова грамотність, як заповнювати якісь речі, як платити онлайн, це обговорення літератури, це читання. Тобто, і ми, наприклад, зараз рекомендуємо навіть в громадах організовувати, це можна робити чи в школі, чи в якомусь клубі, наприклад, такі читання книжки якоїсь, або запрошувати людей, обмінюватися, згадувати там свою історію.
От у бібліотеках зараз, до речі, у бібліотеках зустрічаються, я бачу, люди поважного віку, там читають книги, письменники презентують свої твори, поети.
Угу. Так, і от це є ці гарні місця, тому що там ти точно знаєш, що прийде та людина. Ну і для людей, якщо вони одинокі, наприклад, чи самотні, та, це так важливо, коли ти кудись ідеш, ти одягаєшся, ти якось себе маєш привести до ладу.
Так.
А є ще одне місце, я знаю, це церкви.
Наприклад, протестантського напрямку громади неймовірно потужно, да, де відбуваються такі, наприклад, зустрічі суботні, називаються «Горнятко тепла», чи добра, чи надії. Ну, тобто там теж можна зустрічати.
Дякую, дякую, пані Наталю.
Угу.
А тепер ще про важливе треба сказати. Щоб запросити даму на каву, чоловіку, звичайно ж, потрібні гроші. А пенсіонерів з ними скрутно, бо інколи не вистачає на найнеобхідніше. Ну, ми часто розповідаємо, що є такі соціальні центри допомоги пенсіонерам, які можуть поліпшити їхній матеріальний стан. Всю інформацію щодо матеріальної допомоги і допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який зараз ви бачите на екрані. До речі, ви можете зателефонувати і замовити книгу, як тітонька Шура якість життя поліпшувала. Там є відповіді на всі запитання. І перші 200 глядачів прямого, які зателефонують, отримують книгу безкоштовно. Ну, а ми з вами зараз побуваємо в гостях у родини Церковних. Вони в шлюбі вже багато років, але своє знайомство пам'ятають добре.
Папочка, дуже хороша погода на дворі. Давай вийдемо на воздух. Дорогой, родной, ти подари мені квіти. Ти мені завжди дарив. Я тобі дуже дякую. От. Дай Боже тобі здоров'я, в тебе не буде ні ручки.
Ясніше трошки говори.
Я буду старатися, добре.
А то ти.
Добре, добре. Ти мені завжди дарив. Я тобі дуже вдячна.
А мені ви подаруєте квіти? Дякую.
Ми дуже раді, що ви завітали до нас. Ми вже з дідом 65 років. Йому вже 91, а мені вже 87. Інколи бували сварки. От. Треба, щоб доходчиво казати йому, щоб було взаємопонімання, взаємоповага, щоб була. Ми познайомилися з Яковом Андрійовичем в общежитті. Працювали вдвох на фабриці трикотажній «Рози Люксембург». От. Він був дуже цікавий, внімательний. І ми просто дружили разом, ходили на роботу разом, в общежитті жили разом, в кіно ходили от, в компанії. Був дуже внімательний був. У нас дружно було все. І він мені зробив пропозицію. І ми прожили 65 років.
Вот. Синок у нас є 65 років. От. Ну, вони живуть віддільно, так у нього не було таких можливостей нас піддержати. Дуже добре, що я познайомилася, і у нас є пенсіон, довічне утримання. Дуже надійна і хороша організація. Дуже допомагають, все допомагають, роблять вовремя, безотказні. До нас приходить Анечка, соцработник. Во всьому нас допомагає нам, робить покупки. І на базар ходить, і в поліклініку, і в аптеки. Вот. Дуже допомагає Андрій Владимирович. Вот. Дуже внимательний. А Владимир Анатольевич, так сантехнік, так і замок робить, і сантехніку всю роботу домашню виконує Владимир Анатольевич. А ми з дідом дуже хорошо себе почуваємо, дуже хорошо. У нас з папочкою бюджет общий, і ми дуже довольні. Вот. Нам хватає. Вот. Оплата нормальна, грошей хватає. Купи нам, ти обіцяв мені квіти купити, можеш завжди купити. І ми дуже вдячні пенсіону за виплату, за допомогу. От. Вони нас дуже підтримують добре. І всім людям ми побажаємо добра і щастя, щоб жили всі добрі і здорові були.
На зв'язку зараз Михайло Вулах, юрист пенсіонерів і директор Центру допомоги «Пенсіон». Вітаю! Знаю, що у вас сьогодні день народження, тож хай вам щастить, пане Михайле. Прошу коментар з того, що ми щойно побачили.
Дякую.
Герої сюжету живуть в шлюбі і мають з вами угоду. Як призначається в такому випадку матеріальна допомога? Вона збільшена, йде на родину чи як?
Ми уважно розглядаємо кожну ситуацію, і це може бути велика разова виплата, щомісячне утримання, але при цьому дійсно ще залежить все від вартості квартири. Якщо кожен з наших телеглядачів хоче дізнатися більше, що саме він може отримати, то краще зателефонувати за номером, вказаним на екрані, і замовити книгу нашу, з якою дізнаєтеся все про допомогу, яку надає наша організація. А якщо казати про тему нашої сьогодні передачі, то шукати половинку – це більше про те, щоб легше було виживати. І у нас є приклади підопічних, які знайшли собі другу половинку саме в нашій організації, переїхали, почали жити разом. І якщо порахувати кошти, які в них з'явилися, тобто до того, як вони уклали договір, була одна пенсія і велика частина йшла на комунальні, то зараз Комунальні сплачує наша організація обом по двом квартирам. Щомісячне утримання також це додаткові кошти. Квартиру одну здали в оренду і таким чином там ще плюс 6 тисяч гривень отримують щомісяця. Якщо все це порахувати, і жити веселіше, і грошей вистачає навіть на те, щоб поїхати і в санаторій, і купувати потрібні ліки. Тому пенсіон – це не тільки про увагу, що це дуже важливо, про те, що пенсіонер не відчуває себе самотнім, постійно йде спілкування, а ще й про матеріальну допомогу.
Оце ви щойно побачили пару, яка познайомилася в ресторані. Розкажіть детальніше про це.
Ми проводимо для наших пенсіонерів такі свята, щоб була можливість відчути себе людиною, тому що більшість пенсіонерів, коли проходять повз кафе чи ресторан, ну, вони тільки вдихають та <laughs> йдуть повз. А ми влаштовуємо такі свята і відчуває, чи себе пенсіонер людиною, ну, просто бачить, як його життя покращується. Тому, якщо ви також хочете такого життя, телефонуйте, звертайтеся до нас, все це можливо.
Дякую, пане Михайле. Ну, ми нашу розмову продовжимо у наступних програмах. Пані Наталію, от будь-яке рішення, там чи шукати пару, оформлювати стосунки, вінчатися, або як ну, правильно розпорядитися своєю власністю, в зрілому віці, ну, даються вже не так-то легко. На що орієнтуватися, щоб не втрапити в халепу? От хто може тут бути порадником?
Ви знаєте, слушні питання, так, щоб не попасти, наприклад, в руки там обманщиків чи шахраїв. Ну, різне життя таке з такими важкими викликами, так. Звісно, якщо людина зовсім-зовсім одинока, в неї немає нікого з рідних, то, очевидно, варто консультуватися чи з тими самими юристами, наприклад, та, чи там з друзями якимись, тобто не приймати одноосібно рішення. А якщо є родина, діти, то, звісно, такі речі вирішуються в сімейному колі, тому що це, правда, дуже непрості рішення. Але я вам хочу сказати, ви знаєте, навіть в різні часи, особливо в британській культурі, наскільки я, якщо я не помиляюся, оце життя, коли живуть компаньйони, да, коли, наприклад, дві подруги старшого віку, коли вони залишаються самі, вони з'їжджаються, живуть разом і підтримують одне одному, тому що так важливо, щоб поруч хтось був, да, оце тіло до тіла, ну, я маю на увазі зараз символічно, да, тобто це і душевно, і духовно, і навіть поговорити з кимось є, це дуже важливо.
Душевно.
Так.
Ми говоримо про знайомство в зрілому віці, ну, людей поважного віку. Пані Оксано, у вас є досвід свахи.
Так.
<laughs> Коротко розкажіть, якщо можна.
Ну, якщо коротенько, я розкажу про те, що в мене є композитор мій, який написав мені багато пісень, ну, основну масу моїх пісень, композитор, аранжувальник, який 7 років тому втратив свою дружину, вона пішла від раку, а він ну, настільки був спантеличений і лишився сам, а творчій людині бути самому дуже складно, дуже. І я бачила, що він просто, знаєте, ну, затихає, замирає. І я розуміла, що йому потрібна людина, яка буде поруч. І я не знала, як зробити так, тому що він просто зупинився в написанні творчості, а він писав всім нашому першому ешелону наших артистів, розумієте? І я знала одну жінку, ну таку молоду жіночку, вона шанувальниця наших сестер Ротару. І я дуже часто зустрічалася з нею за кулісами, вона з великими букетами приходила, ми з нею говорили, я бачила її, яка вона, що вона себе уявляє, розмовляла. І я кажу Олегу, своєму композитору, кажу, ти знаєш, я знаю одну жіночку, ти не проти познайомитися? Каже, та я те не знаю, але ну давай спробуємо. І уявіть собі, що я зробила. Це дуже швидко. Концерт. Інша площа, не в Києві, в іншому місті. Я домовилася з продюсером Ауріки Ротару, щоб він вивів Ауріку за куліси кудись в окреме місце, щоб ми могли просто усамітнитися. Підходжу з Олегом до неї, щоб він вручив їй квіти, і поруч стоїть її шанувальниця. І отак ми їх познайомили. Ось і створилася сім'я. Уявіть собі, вони живуть вже, ну, от оці всі роки живуть і щасливі.
Історія варта не лише книги, а й пісні.
Це точно.
До нас зараз приєднається, зараз хто приєднається? Вікторія Філоненко, авторка каналу «Життя з перцем», який вже має понад 100 тисяч підписників в Ютубі. Найпопулярніше відео на каналі переглянуло 3,5 мільйони разів. Вікторія родом із Харкова, але зараз мешкає на Прикарпатті. Своє перше відео вона змонтувала у 61 рік. На каналі порушуються теми, які цікавлять старше покоління. Вікторія впевнена, що кожна життєва історія цікава. Потрібно лише вміти її розповісти. Вікторія, з ваших YouTube розмов з жінками, чи дійсно чоловіки, які шукають нові стосунки у зрілому віці, ну, скажімо так, більш меркантильні, їм потрібна доглядальниця, кухарка, нянька для онуків? Особливо закордонні кавалери, кажуть, цінують такі якості в українках.
Вітаю. З вашого дозволу, невеличкий приклад. У чоловіка іноземного заболіла голова. Що робить іноземна жінка? Вона каже: іди до свого лікаря, і вона права, так і потрібно робити. Що робить наша жінка? Вона йому виміряє тиск, вона йому дасть пігулку, вкладе в ліжко, і кожні 15 хвилин вона буде цікавитись, як ти себе почуваєш. Тому так, наші жінки, вони більш емоційні, вони заточені під Те, щоб розмовляти, спілкуватись, товаришувати.
Людяні, людяні, людяні.
Чоловіки, так, саме так. Чоловіки, давайте не будемо казати слово меркантильні, вони більш прагматичні і, може, більш трошечки помірковані. І так, вони очікують не тільки спілкування, але вони очікують і турботи. І вони бачать у жінці і товаришку, і співрозмовницю, але і коханку, і лікаря-дієтолога, яка приготує їжу і скаже, це тобі корисно, саме тобі. І, може, фармацевтку, яка перевірить, чи ти прийняв пігулки. Ось так, десь так.
От яка планка очікування в наших потенційних наречених? Часто жінки 50 і більше років мають негативний досвід в шлюбі, але є самодостатніми. У них високі запити, і тому вони самотні.
Знаєте, як мене вчили, правильно сформульоване питання вже містить в собі 50% відповіді. І ви самі відповіли майже на своє питання. Так, дійсно, до нашого золотого віку жінки приходять із досвідом. Нехай він буде або позитивний, або негативний, як у Голлівуді кажуть, це помилка, але це моя помилка. І не тільки досвід ми вже маємо, ми вже маємо певні надбання до цього віку, певні статки, певні кар'єри жінки поробили. Тому зрозуміло, що у стосунках жінки, вони розраховують на рівноправ'я, на гармонійні стосунки. А чому людина повинна, ну, якби погіршувати своє становище? Хто це має нам закинути? Ніхто. Як у нас, знаєте, кажуть в Україні, який їхав, таку здибав. Я вважаю, що це справедливо.
А як не втрапити на шлюбного афериста в соцмережах, наприклад? От я знаю, всякі там справжні американські полковники і генерали просяться в друзі в Фейсбуці до наших жінок зрілого віку. І чим це може завершитися?
Дуже слушне питання, бо попереджений – це значить озброєний. Ну, по-перше, потрібно вмикати здравий глузд і розуміти, що ніякі американські полковники і генерали не шукають собі наречених, не шукають собі дружину через соціальні мережі. Тоді ще є одна така дуже важлива річ. Як тільки ви чуєте від вашого обранця, від вашого кавалера, <laughs> скажімо так, за кордоном, з яким ви спілкуєтесь у соціальних мережах, слово гроші, неважливо на що, на білет, на круїз, на те, щоб купити вам спільний маєток. Це великі червоні літери «стоп, стоп, стоп». Ніколи ніякі гроші нікому відправляти не потрібно. Ну і ще одне. Знаєте, ці скамери, ці лиходії, вони ж не тільки крадуть наші гроші, але вони ж крадуть наші емоції і наш час. Тому, а це дуже образливо, погодьтеся, тому не потрібно довго переписуватися, не потрібно довго за очі спілкуватися. Переводьте ваше спілкування, ось так, як ми з вами. По відео спілкуємося, це зараз доступно для кожного, навіть для генерала, який американського, який знаходиться в Афганістані.
Дякую, пані Вікторія.
Ось так.
Сподіваюся на зустріч у наступних наших програмах.
Завжди.
І нагадую, всю інформацію щодо матеріальної допомоги та допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який ви бачите на екрані. До речі, ви можете подзвонити і замовити книгу «Як тітонька Шура якість життя поліпшувала». Там є відповіді на всі запитання. Ну і перші 200 глядачів прямого, які зателефонують, отримують книгу безкоштовно. Ну і давайте підсумуємо трохи. Пані Наталію, от що ми шукаємо? Ну, що шукають люди поважного віку в такому віці? Кохання, дружбу чи просто тепло в людських стосунках? Або нам потрібна людина, щоб не розмовляти з телевізором?
Знаєте, ну в кожному випадку, напевно, буде своя історія, але, звісно, ми можемо, слушно сказала тільки що авторка, яка говорила, що насправді люди потребують тепла. Уже не йдеться про якусь там першу любов, закоханість, там, хоча таке теж може бути, та? Але люди вже зрілі, люди мають свій досвід, люди мають свої набуті якісь і стресостійкості, і біди, і травми, і так далі. І звісно, що людина потребує в першу чергу підтримку, щоб поруч хтось був. Навіть в таких випадках, щоб ти не залишився один, навіть коли захворів. Я знаю такі випадки, коли люди саме завдяки тому, що вони дружать, підтримують. Ви знаєте, інколи навіть не обов'язково жити разом. Можна жити кожен в своєму помешканні, але при цьому спілкуватися, спільно готувати, вести бюджет. Можна ж і таким чином. І я знаю такі випадки. І тут, знаєте, є один такий маленький момент – це осудження в суспільстві інколи, особливо, якщо це є невеличкі там містечка, де всі один одного знають, і коли так люди сходяться, бувають, що вони соромляться цього. Та? То тут якраз я би хотіла сказати, не треба соромитись того, коли ти маєш потребу у комусь. Та? Тому хтось шукає, можливо, тепло, хтось шукає відгук, хтось шукає того, щоб навіть не бути одиноким. І це тоді паритетно і чесно. Та? І от ви питалися, що можна робити. Я думаю, що якщо є така пересторога і є якісь там і майнові питання, є юристи, можна договори в кінці кінців підписувати, та, якісь, ну, так, убезпечувати, залишати спадщину. Ну, тобто це є законодавчо, можна це оформляти речі.
Пані Оксано, а які якості чоловікам потрібно в такому віці вже?
Ну, треба бути мудрим, треба бути Чесним і відвертим. А ще я хочу вам побажати, дорогі мої друзі, ходіть на танці. До речі, в Києві на театральній є танці народні, де з бубоном, з гармошкою, з баяном вас зустрінуть, і ви будете танцювати і зустрінете свою половинку. Я в цьому впевнена.
Я ж говорив, не тільки на театральній, а, мабуть, і в гідропарку й досі.
І в гідропарку це на вихідні, дорогі друзі, знайдете і пару, знайдете позитив, і знайдете ту людину, з якою вам буде, напевно, дуже добре. Тому що вже є випадки, коли люди поєдналися.
І це дуже терапевтично.
Так.
Дякую, дякую, друзі, що ви допомогли розібратися в сьогоднішній темі програми. Дозвольте вам вручити квіти традиційно. Будь ласка.
Дуже приємно.
Дякуємо.
Так.
Спасибі.
Ну, поцілунки будуть потім.
Далі. І далі знову у нас вже складається така традиція, що ми якийсь подарунок нашим глядачам, ну, в даному разі народна артистка України, то музичний подарунок від народної артистки України Оксани Пекун. І пам'ятаємо, що правильні рішення, які можуть поліпшити наше життя, є завжди. І разом ми сильніше. Побачимося.